Сьогодні багато людей йде широким шляхом. Коли ти думаєш, що Бог – це тільки любов. Тому він має все життя милувати, прощати, покривати. Я буду жити як хочу, по плоті, по душі, щоб так було комфортненько для мене. Е, якісь віршики можу з Біблії вирвати, те, що мені зручненько. А Бог мене простить, помилує. І церква має любов дарити, і Бог має любов давати, і простити мене – це широка дорога. Знаєте, в Біблії написано, остання книга Біблії, Об'явлення, тут Господь каже: неправедний хай ще робить неправду, нечистий хай ще оскверняється, а праведний буде робити правду і святий освячуватися, бо я йду вже скоро, щоби віддати кожному по його справам. Якщо я любила Боже Слово, втілювала в життя, виконувала волю Божу, то Господь явить мені любов по моїм ділам. Але якщо, як тут нижче написано, що за брамами Царства Божого будуть ідоляни, колдуни, волшебники, противники, ліниві, то Бог теж дасть їм по ділам, по їх справам. Вузька дорога – це вивчення Божого Слова і втілення його в життя.